Що таке кіста яєчника? Це утворення, яке знаходиться в структурі яєчника, має розмір 3 см та більше та має рідинний компонент. Нерідко під час гінекологічного прийому ми бачимо кістозні утворення. І найбільш часто це функціональні утворення, це ті, які самостійно проходять після менструації. Взагалі всі утворення яєчників ми описуємо за спеціальними критеріями і спеціальними класифікаціями. Це допомагає нам оцінити потенційні ризики. Якщо під час прийому ми оцінили утворення яєчника як функціональне, ми рекомендуємо контрольний огляд протягом 1-3 місяців. І якщо це саме функціональне утворення, то воно має регресувати протягом цього періоду. Під час порушень менструального циклу найбільш часто саме ми бачимо функціональне утворення. УЗД має дуже велике значення під час оцінювання усіх утворень яєчників, і це допомагає нам спланувати, чи необхідно спостерігати таку пацієнтку, чи необхідно оперативне лікування. Якщо ми розуміємо, що потенційні ризики досить, досить великі, ми скеровуємо на оперативне лікування, і остаточний діагноз завжди гістологічний. Будьте здорові!